Сонячно і зимно антициклон накриває Україну. За даними синоптиків, із собою він несе малохмарну погоду і суттєве зниження температури вночі до мінус двадцяти градусів на заході та мінус п'ятнадцяти на решті території. Але вже першого грудня прогнозують, що зайде циклон і дещо потепліше. Поки що радять тепло вдягатися і снідати салом. Дієтологи твердять, що воно допомагає зігрітися. Про користь продукту в соцмережі написала і виконувач обов'язків міністра охорони здоров'я Уляна Супрун. Їй вже передають подяку продавці сала, бо покупців після її допису, кажуть, побільшало.
Щедро відрізаний шматок сала кладуть на чорну скоринку хліба. Та куштувати свій товар пропонує пані Людмила. Скільки коштує?
Ніскільки, це я вас угощаю.
На прилавку сала небагато, бо розібрали. Лишилося тільки найдорожче – генеральське, по двісті п'ятдесят гривень кілограм.
Це саме салко, яке йде від підчерьовочки. Отут є з однієї сторони три кусочки, з другої три кусочки, у свинині всього лиш.
Поруч на вітрині ще більше асортимент сала – в'ялене, печене, копчене і в різнокольорну смужку.
Це так не росте свиня, це так складують.
Однак черга все ж по сало свіже.
Почитали статтю, е, господи, Супрун про сало і про його користь. І от е, надихнулась моя подруга.
В о міністра охорони здоров'я написала черговий допис у соцмережі, де описує користь від сала. У салі величезна кількість корисних жирів, є речовина холін, а ще вітаміни Д та Е. Сало добре впливає на стан судин та поліпшує обмін речовин. Однак користь від сала, якщо його не переїдати. Дієтолог радить їсти не більше двох таких шматочків на день.
Мы получим все необходимое в количестве двадцать-тридцать грамм.
Два шматочки в день.
Свежего, несоленого сала два кусочка и не замороженного.
Із салом Т С Н іде гріти киян на морозну дорогу. Це для здоров'я. Підвищуємо і зігрієтеся, і обмін речовин хороший буде. Сало їли сьогодні?
Да. Да.
Їли?
Да.
Тоді вам не можна. Два шматочки треба.
Дуже гарно сало у вас.
Дуже смачне. Ще б чесничку і хліба.
Води. Чимало людей від сала відмовилися, бо сьогодні розпочався різдвяний піст. Для тих, хто розговлятиметься, Анна готує спеціальні квіткові подарунки, де троянди і сала.
Сало використовувати на ці букети можливо різноманітне, від копченого, від з проростю.
Саловою трояндою, якщо дотримуватися норми, здоров'я можна підтримувати з тиждень. Інна Боднар, Святослав Рудюк та Андрій Хлус, Т С Н один плюс один.